Всім привіт! З вами знову Юрій. Е, Показую наступне відео. Е, Приїхала новенька резина на шістнадцять. Е, Їде на Луцьк. Пан Микола, ваші чотири ската. Приїхали, сьогодні відправляю ось таку резину шість і п'ять чи сім і п'ять на шістнадцять. От. Маємо, маємо на відправку нове поступлення. Ну, практично вже майже все розпродали, ще там декілька, декілька десятків покришок залишилося, а то все е, перед всіма своїми замовниками, як би скажете, вибачаю, що за затримку, але всі, хто чекав, всім повідправляли. От, дехто замовляв дві покришки, а потім сказав, давайте чотири. От. Тобто всіх перезвонив, повідправляли. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. От, ось така резина. Можливо, буде з дисками, чи диски будуть окремо під розболтовку на шістнадцять. Ну, така справа. Кого цікавить замовлення, телефонуйте, замовляйте, відправимо.